На війні немає нездоланних перепон. Успішність виконання завдань залежить від наявних ресурсів та навченості персоналу. Тому річка на шляху підрозділу не привід зупиняти наступ, а лише нагода для військових інженерів сухопутних військ проявити себе. Мало яка операція на суходолі проходить без подолання водних перешкод. Тож відпрацювання паромної переправи техніки та особового складу є неодмінним елементом бойової підготовки підрозділів сухопутних військ. Переправитися через річку можна, звісно, не будь-де. Розвідка завчасно підбирає зручні під'їзди до води, а потім починається найцікавіше. Спочатку на воду спускають спеціальні катери. Слідом за ними скидають понтонні секції. Метал значно важчий за воду, але завдяки спеціальній конструкції сталеві понтони не лише не тонуть, а й витримують на собі багатотонну військову техніку.
Є мостова переправа, можна зробити мостову переправу. Це 60-тонний міст, це максимальний, і 20-тонний міст. І також перевізні пароми, починаючи від 40 тонн до 170 тонн. Тобто, якщо ширина річки буде більше, ніж 50,5, ну, 59,5 метрів, то буде вже паромна переправа. Будемо буксирувати катерами паром.
Ми стали свідками збирання саме максимально можливого 170-тонного порому. На його спорудження йде повний комплект засобів понтонно-мостового взводу. Якщо комусь робота підрозділів забезпечення вважається легкою прогулянкою, той глибоко помиляється. Ми бачимо, як понтонери працюють по пояс, а то й глибше в воді. У цьому мало приємного навіть влітку. Про більш холодні пори року годі й говорити. Це масштабна робота, яку важко приховати від сторонніх очей. Тут у пригоді стають засоби маскування. Аби максимально ускладнити для противника виявлення та ураження наших підрозділів, переправи зазвичай відбуваються під прикриттям штатних засобів маскування. Для таких завдань існують спеціалізовані підрозділи.
Ми маскуємо різні військові об'єкти, переправи понтонні, також важливу інфраструктуру.
Утім, можливість поставити аерозольну завісу буває не завжди. Зокрема, величезну роль відіграє сила вітру.
Якщо погодні умови дуже вдалі і нам підходять, ми маскуємо, ми до кілометра можемо замаскувати взагалі все, що угодно. Буде туман, і ворог не буде бачити, що під ним знаходиться.
Тим часом пором зібрано і на нього починають завантажувати техніку.
Завантаження техніки на паром – один з найскладніших елементів переправи. Він потребує виняткової точності та вивіреності, якої досягають шляхом тривалих виснажливих тренувань. На тренуванні понтонери переправляють свої ж вантажівки. У бойових умовах це може бути що завгодно – від танків до піхоти. До речі, у наведенні саме поромної, а не мостової переправи є й інші резони, крім завеликої ширини річки. Понтонери не лише наводять мости з берега до берега. На такому паромі, зібраному з кількох понтонних секцій, підрозділ можна переправити нижче або й вище за течією. Це надає військам логістичної гнучкості та створює елемент несподіванки для противника.
Може бути безліч створів, які буде заходити паром. Не обов'язково він буде заходити в один той самий створ. Він може 2, 3, може 4. Може працювати спочатку в одному створі, потім в другому створі.
Зрештою, паром досягає місця призначення і починає розвантаження. Такі тренування в частинах і підрозділах підтримки сухопутних військ проводять щотижня, а то й частіше, зокрема й у прифронтових районах.
Під'їжджаємо, скидаємо ланки, складуємо паром. І так само загружаємо техніку, відвозимо на протилежний бік, на протилежний ствір. І все так само вигружаємо, загружаємо опять назад.
Ну і, звісно ж, саме цим понтонерам не один раз доводилося використовувати набуті під час тренувань навички в умовах реальних бойових операцій.
Ми облаштовували переправу для подолання водної перешкоди під час наступу. Артилерія, авіація, все було. Все було добре.
Навчання завершується поверненням у відправну точку. Хлопці без поспіху, але швидко і злагоджено розбирають паром, завантажують понтони назад на вантажівки і вже дуже скоро на березі ніщо не нагадує про нещодавню бурхливу діяльність. До наступного разу.